Ну що ж, далі від минулого до майбутнього. Олексію, для тебе ребус-загадка. Що буде, якщо схрестити велосипед і дім на колесах?
Боже мій, де ж ти фантазії.
Ні, це не фантазії. Давай відповідай.
Е, будинколепет.
Будинок Лепет. Це версія Олексія Душки. Вашої версії можете написати а, під трансляцією YouTube. Але що вийде? Вийде ноу-хау, яке з'явилося у США, ноу-хау для подорожей. Економічне і комфортне. Триколісний електричний велосипед з невеличким причіпом, автодомом, який може вмістити двох людей.
Да, до речі, у цьому автодомі усередині є розкритий двомісний диван, складний столик, кухня із раковиною та електроплитою. Слухай, я про це говорю і вже подумки взяв сім'ю і поїхав на пікнік якийсь. Але, знаєш, що найважливіше, що там немає? Туалету, бо його можна туди розмістити лише за доплату. А також портативний душ теж за доплату або, ну, Starlink. І от е, електрообладнання живиться всього цього, як це, будиночка, да, від акумулятору на даху. Круто, правда?
Круто, але класичний, як на мене, авто, автодім зручніше буде.
Але й дорожче. Друзі, більше цікавих розробок далі у нашому Технодайджесті.
Новий потужний вертоліт для польотів на Марсі. Удосконалену версію презентували в НАСА. Він набагато більший за попередній, польоти триватимуть довше, гелікоптер долатиме до трьох кілометрів на день. Літальний апарат оснащений більшою кількістю наукових приладів, тому вчені зможуть краще дослідити марсіанську поверхню. Попередній вертоліт НАСА у січні цього року невдало приземлився і літати більше не може. Йому вчені вигадали нове застосування. Ранок у ліжку і одразу з горнятком кави. Будильник-кавоварка – це винахід, який вас точно змусить прокинутися. Техніка працює автоматично. Ароматний напій починає заварюватися після сигналу вашого будильника, тому вам нічого робити не доведеться. Пристрій оснащений відсіком для тижневого запасу зерен і міні-холодильником для молока. Коштує таке ранкове задоволення від трьохсот євро. Польський стартап показав відео робота дворецького. Він ще в процесі розробки, готовий тільки наполовину. У дроїда штучні м'язи, сухожилля, зверху синтетична шкіра. Ноги обіцяють додати найближчим часом, а продажі попередньо стартують у дві тисячі двадцять п'ятому році, але вартість поки тримають у секреті. Схожого робота раніше презентували у Норвегії. Він виконує домашні справи, подає речі та навіть самостійно ходить в магазин. А ще може бігати. Зріст його сто шістдесят п'ять сантиметрів, а вага двадцять п'ять кілограмів. Без підзарядки працює чотири години. Серійне виробництво дивомашини у Норвегії розпочнеться наприкінці року. Ціну робота дворецького розробники поки що теж не афішують.
Дивний винахід від китайського інженера. Він створив пристрій, який ліпить сніжки, але грати ними небезпечно. Сніжколіп великий та важкий. На відео вчений випробовує ноу-хау на міцність, стає всією своєю вагою, а потім намагається розбити цеглиною, але йому це не вдається. У мережі жартують, що це справжні снігові гарматні ядра. Навіщо китаєць створив таку машину, невідомо.